Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі! Минулий раз ми говорили про Боже провидіння. Хтось вірить в Боже провидіння, хтось не вірить, хтось вірить в фатум. Та церква каже, що Господь Бог створив світ і практично піклується про його утримання і має для світу, для спасіння світу свій план. І коли говориться про, навіть про знищення, що світ буде знищений, то світ не буде знищений, а буде змінений, буде нове, нова земля і нове небо. Ми бачимо з Біблії приклади, де Господь то керує окремими людьми, я, наприклад, як Йосифом, життям їхнім Мойсеєм, Авраамом. Та ми бачимо практично так само, як Господь може з самих низів підняти до висот, як Давида, Йосифа, Марію, апостолів. Своїм провидінням Господь перетворює зло на добро. І навіть переслідування християн, воно пішло на користь церкві, тому що церква через переслідування, вона поширилася на величезні терени. <clears throat> Боже провидіння нас вчить, що в нашому житті так само треба покладатися на Бога, а Він заопікується. Не раз ми знаємо, є люди, котрі, котрих образили, і вони стараються шукати якісь важелі для того, щоб відімстити якійсь тій людині, котра зробила їм боляче, котра зробила їм зле. І, і, але е, це суперечить Божому провидінню, тому що Святе Письмо говорить, що суд віддай Богові. Господь каже, і я віддам кривдникові, та ми знаємо з Старого Заповіту, що так Давид молився: Господи, Ти відплати моїм ворогам, та Ти встанови справедливість. І практично і ми живемо в цьому новому заповіті, так само треба віддавати все в руки Божі, Що залежить від нас, я би сказав так, стараємося робити, так, але злом за злом не платити, але віддавати, молитися і віддавати в руки, в руки Божі. А Господь має силу нас підняти і після падіння, і Господь має силу нас, нас, нас підтримати, коли нам тяжко, і Господь має силу нас підтримати, коли навіть нас ображають, ось, чи десь переслідують, як це було вже неодноразово в історії. <clears throat> Бачимо, що хрест Христовий має дві перекладини – довшу і коротшу. Відповідно, довша символізує волю Божу, а коротша – волю людини. Наша воля перехрещується з волею Богою, Бога. І тоді виникає хрест. Але бачимо, що воля, що коротша перекладина, вона, по суті, коротша, тобто, можна сказати, мала би підпорядковуватися волі Божій. І от коли є оце терпіння, якесь незадоволення, то ми про це маємо пам'ятати, що наша воля завжди має питатися волю Божу, та як нам поступити в тій чи іншій ситуації. Якби воля людини йшла паралельно волі Божій, то не було би, не було би Христа. Але ми бачимо, що так воно не є. Тому святі щасливі і не відчувають терпінь. Вони ось святі. Приклад святих нам показує, що ось вони все приймають. Вони все приймають, навіть смерть приймають. Тобто вони не, не суперечать, їхня воля ніколи не суперечить. От бачимо, як я щойно сказав, йде паралельно. Вони ніколи, їхня воля святих ніколи практично не, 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 не суперечить волі Божій. Ото з тої суперечки якраз виникає хрест. Тому коли воля Божа є для людини, довести людину до спасіння. Але людина може бачити своє бачення, мати своє бачення е, свого спасіння, яке буде суперечне волі Божій. І звідси ось якраз виходить, і звідси виходить терпіння. Потім, е, якщо ми суперечимо волі Божій, е, а наше бачення тоді е, не йде паралельно з волею Божою. І, відповідно, виникають е, оті тертя, е, і, відповідно, виникає хрест.
Ну, як, як можу, стараюся оце пояснити. Хрест виникає з суперечності волі Божої з волею людини, або волі людини з волею Божою. Тому, ще раз повторяю, святі, вони приймали все. І найвищою, найвищим щастям для них було це навіть коли віддали життя за Христа. <clears throat> Ісус молиться так само, бачимо той приклад підпорядкування волі людини, волі Божій, коли Ісус молиться на Оливній горі. Як Він каже? Господи, віддали від мене цю чашу, але нехай буде не моя воля, але воля Твоя. І оце от той добрий приклад, так само Ісус показує нам, як би ми мали ставитися до своєї волі і волі Божої. Кінцевою метою е, нашого життя є внутрішнє задоволення, мир, спокій, каже святий Амвросій. Грішник цього ніколи не має, тому що він постійно, постійно суперечить волі Божій. І, відповідно, ми дивимося, яке от життя грішників. Воно постійно, постійно йде в різних якихось конфронтаціях, в різних терпіннях. Ну, ми бачимо, наприклад, візьмемо злочинців, та? Якщо візьмемо злочинців, то бачимо тюрма, воля, тюрма, воля, тюрма, воля, і так проходить ціле життя, аж поки вже немає сили грішити. Ось, чи візьмемо ті, хто мають пристрасті, каже Господь, що ви керуєте над пристрастями, та? А людина каже, ні, оце мені потрібно, та? Я хочу жити так, як я хочу. Ну і відповідно так само бачимо там, чи алкоголізм, чи наркоманія, чи сьогодні ігроманія. Е, перейшли от всі межі, розумієте, а, а світ не, навіть не реагує. Він каже, людина має свободу вибирати. Отак і вибирає людина зло, і в тому злі мучиться, вариться. Та, і навіть і, і всіх звинувачує, крім себе. А вихід ось показує якраз Боже провидіння, котре, е, котре говорить, що підпорядкуй, підпорядкуй свою волю волі Божій, і тоді побачиш, що Господь для тебе не хоче зла, що ти будеш відчувати задоволення, коли будеш приймати волю Божу в своєму житті так, як Господь того хоче. <clears throat> Е, ну і ще скажемо, що не Бог винен в грісі, а людина і та сама її вольна, е, вільна воля. Е, одного разу я слухав одного священника, і він казав, що таке гріх. Гріх – це коли е, ось ціль нашого життя, розумієте, є спасіння. Отже, і ми, якщо ми робимо, наприклад, добрі діла, та, зробили добре діло, ми влучили в ціль. Ми, от як маємо мішень, то от ми добрим ділом влучили в ту мішень. А от гріх – це коли ми влучаємо поза мішень. Бо якщо мішень – це наше спасіння, а ми робимо якусь справу та, і не влучаємо в ту ціль. І, відповідно, йдемо попри спасіння. Отак, як хтось стріляє в мішень і потрапляє, а хтось не потрапляє в мішень. І, відповідно, оце є гріх. А є люди, котрі постійно потрапляють своєю стрілою, своїми ділами, своїми вчинками та думками, словами, постійно потрапляють поза мішень. Відповідно, той, хто старається йти з волею Божою, він е, живе в тому Божому провидінні та е, приймає Боже провидіння, приймає Божий план щодо нашого спасіння і своїм життям постійно, своїми справами постійно влучає в ту мішень. А хто не хоче, грішить і своїм життям постійно, е, своїми справами постійно потрапляє поза мішень, поза своє спасіння. І відповідно, відповідно, сам винуватий, коли того спасіння і не отримає. Амінь. Слава Ісусу Христу!